Привіт, друзі! Продовжую серію про будні Бузинівської школи. І сьогодні розповім про вчительку школи, яку завжди згадували з теплом. У 1955 році до шкільного колективу прийшли нові вчителі Васильєв Володимир Якович та Дерев'янко Любов Дмитрівна. А в 1961 році до Бузинівської школи були направлені ще кілька педагогів: Жаборюк Олександр Андрійович, учитель історії, Шевчук Михайло Федорович, учитель фізкультури, Чуковецька Ганна Микитівна, учителька географії. Також у ті роки працювали Арнаут Любов Власівна, Скрипник Лідія Іванівна, Світлейша Віра Давидівна та Теренко Микола Якимович, вчитель співів. Сьогодні ж розповім про Дерев'янко Любов Дмитрівну, учительку початкових класів. Вона народилася 1929 року в селі Суходілля Казанського району Миколаївщини. Закінчила педагогічне училище і з 1955 по 1977 рік присвятила себе роботі в Бузинівській восьмирічній школі. За ці роки Любов Дмитрівна зарекомендувала себе як справжній професіонал, уважна до дітей, ввічлива та вимоглива в усьому, що робила. Колеги поважали її, а випускники завжди згадували її добрим і теплим словом. На жаль, у 1978 році вона тяжко захворіла і 16 лютого 1978 року пішла з життя. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво такі історії про вчителів та шкільне життя, підписуйтесь на канал, ставте лайк і лишайте коментар. До речі, 31% наших глядачів досі не підписані. Приєднуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Напишіть у коментарях, чи є у вас вчитель, якого ви згадуєте з теплом.